В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Мої вітання. Повномасштабне воєнне вторгнення Р Ф в Україну, сто шістдесят восьма доба. Ситуацію на Дніпропетровщині прокоментували голова обласної ради Микола Лукашук та голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. У нашому регіоні видалася надважка ніч. Близько сорока снарядів із реактивних систем залпового вогню прилетіли у Марганець. Окупанти били по середмістю. тринадцять людей загинуло, ще одинадцять травмовані, п'ятеро з них у тяжкому стані. Внаслідок обстрілу сталося дві пожежі, пошкоджено адмінбудівлі, серед них міська рада, школа, палац культури, багатоповерхівки. Перебито електромережі, без світла залишилось майже тисяча двісті абонентів. Щодо вчорашнього обстрілу Мирівської громади, по якій також випустили сорок снарядів, на жаль, одна жінка загинула. Її тіло виявили під завалами, ще двоє людей постраждали. Зруйновано один житловий будинок, пошкоджено ще одинадцять будинків і два газопроводи. Без газу нині двісті тридцять три абоненти. В інших районах ніч минула спокійно. Телеканал D один висловлює щирі співчуття рідним загиблих. Про ситуацію у Нікополі та навколо нього поінформував очільник міста Олександр Саюк.
десяте серпня, середа. Ніч у нас вся в тривогах, але без в Нікополі без обстрілів, без надзвичайних ситуацій. На жаль, обстріли були в Марганецькій і Мирівській громаді, є загиблі. Виражаємо свої співчуття сім'ям загиблих. В Нікополі вся інфраструктура, всі комунальні підприємства працюють. Ми продовжуємо усувати наслідки попередніх обстрілів, допомагати нікопольцям. В межах доріг біля Нікополя в Нікопольському районі, завдячуючи нашим військовим, російських військ немає. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Про ситуацію в громадах Криворізького району повідомив голова Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла спокійно, гучно, але спокійно. Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. На прикордонних територіях усього району також все спокійно. Ніхто не постраждав, всі живі, здорові. На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївських областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області і, як завжди, відпрацьовують на всі сто відсотків. Тож, шановні, приводу до паніки немає. Працюємо. Наші Збройні сили України і наш президент найкращий в світі. І ми, українці, могутня нація, яка ніколи ніким не була завойована. І наразі ніхто нас не завоює. Головне, що ми разом об'єдналися і разом переможемо цих рашистських організмів. І перемога буде за нами в триста відсотків, і ніхто в цьому не сумнівається. І ви, будь ласка, не сумнівайтеся. Тож, шановні, ще одне прохання. Якщо ви бачите, що щось кудись полетіло, або десь щось біля вашого села там вибухнуло, або начебто вибухнуло, будь ласка, не коментуйте це в соціальних мережах і телефонах теж, будь ласка, не проговорюйте. Тому що ця інформація може попадати до цих рашистських організмів. І ви по неволі коригуєте ці дії. Тож, будь ласка. А так, все добре, тримаємося, перемога буде, віримо, і все буде Україна. Всім гарного дня, працюємо.
У Кам'янському ніч минула з повітряними тривогами, але обійшлося без надзвичайних подій. Ситуація стабільна та контрольована. Усі системи життєзабезпечення міста працюють у звичному режимі. Тримаймося разом та працюємо на перемогу, повідомив очільник Кам'янського Андрій Білоусов. У Дніпрі сезон амброзії. Косити амброзію під час цвітіння заборонено. Саме це проголошував міський голова Дніпра Філатов ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Та концепція змінилася кардинально. Тепер дніпровські чиновники запевняють, що борються з амброзією по-сучасному. Начебто в обласному центрі втілюють новий агрохімічний метод, який дозволяє боротися із рослиною алергеном за допомогою біохімії та спеціальних рослин, які витісняють амброзію. Однак, як махали косами та тримерами дніпровські комунальники, так і продовжують це робити. А хворі на алергію та астму мешканці Дніпра потерпають від карантинного бур'яну. Вислухаємо думку мешканців міста.
Думаю, що амброзія – це як алерген дуже шкідлива рослина, і багато наших містян страждають від зустрічі з цією рослиною. І було б дуже добре, Ну, якщо б наші е, керуюча верхівка нашого міста, ну, слідкувала і трошки боролася з цією шкідливою рослиною.
Большая продолжительность жизни у амброзии. Очень тяжело вывести, и поэтому с ней, вот я считаю, надо бороться, так сказать, в зародыше. Но эта проблема очень серьезная, потому что у меня у самой земля и сорняки, и очень сложно с ними бороться. Но если это поддерживать, если это поддерживать, то, конечно, можно даже одержать победу.
Я отрицательно почему? Я вам скажу, что я страдаю амброзией уже лет тридцать. И для меня это, конечно, бич. А так, что надо рвать. Кстати, какие-то года были, что рвали амброзию. Сейчас не замечаю таких явных этих покосов и все такого. Вот именно в этом году. Неправильно в корне. Людей много страдает, но это же наше здоровье, наше поколение и все остальное. Тут, ну, что можно сказать?
Это проблема, но дай бог, чтобы это было, как говорится, единственная проблема в нашем <laughs> городе.
Війна змінила життя кожного українського міста, села і селища. Війна згуртувала всіх нас в єдиному бажанні перемогти ворога і вибороти мир. Мешканці Софіївщини активно долучилися до волонтерського руху. Більш детально про будні громади моя колега, журналістка Маргарита Сопільняк.
У Софіївській громаді працюють магазини, аптеки, підприємства. Дефіциту продуктів чи ліків немає. Мешканці з газом, електрикою, водою. Функціонує лікарня та швидка допомога. З перших днів повномасштабного вторгнення добровольці сформували місцеву територіальну оборону.
В об'єднаній громаді ми почали для начала добровольною дружиною чергувати по полям, чергувати по заправкам.
За словами Олександра, вже двадцять п'ятого лютого територіальна оборона Софіївщини була сформована. Майже сто чоловік у перший день добровільно долучилися до команди. Тероборона Софіївської громади зростає. І сьогодні дехто з них волонтерить та відвозить гуманітарну допомогу на передову, а дехто сам захищає державу від агресора у гарячих точках.
Перевозимо ті ж самі кікімори, тобто, які їм потрібні дуже. В першу чергу їздять до розвідників. Або смаколики там різні, <laughs> наприклад, то м'ясо, то якісь конфети, то галети запай. Ну, в общем, все таке, що, що їм потрібно. Ну, я вірю, що перемога буде за нами однозначно, і вірю, що числа назвати не можу. Якнайскоріше хочеться, як і всім зажити тихим мирним життям.
На сьогоднішній день у громаді проживають понад сімсот вимушених переселенців, серед них двісті п'ятдесят дітей. Більшість внутрішньопереміщених осіб приїхали з Лисичанська, Бахмута і нашого Нікополя. Багато хто вже знайшов роботу, зокрема у медзакладах та на сільгосппідприємствах. Також громада активно готується до нового навчального року.
В громаді на сьогоднішній день десять шкіл, сім дитячих садочків, Загальна кількість більше тисячі учнів. У перший клас в цьому році ми планували набрати близько ста дітей. Ще всі заяви не отримані, тому що в нас є і внутрішньо переміщені. Надіємося, що може хтось із них захоче навчатися. Ну, тобто у нас ну, плюс-мінус буде сто дітей у першому класі. Планували, що будемо навчатися офлайн, але ці вимоги, які на сьогоднішній день і ця обстановка, яка сьогодні склалася на півдні, ми бачимо, що обстрілюють наші райони сусідні. Прийнято рішення про те, що навчання все буде проводитися у нас дистанційно. Школи готові, персонал є, працює. На превеликий жаль, не можемо зробити дітям, ну, таке навчання, яке б вони хотіли, тому що вони теж сумують вже за школою, вони вже просяться йти в школу. То на цей час прийнято рішення про те, що в нас буде дистанційно. Але всі заклади готові.
Софіївська громада – це аграрний край. На полях вже завершили жнива ранніх зернових. Зібрали майже сто тисяч тонн. Згодом збиратимуть кукурудзу та соняшник. Аграрій Анатолій Савович шістдесят років працює на полях. Чоловік каже, за будь-яких обставин аграрії мають працювати та кормити народ хлібом.
Ну, зараз радує те, що є перспектива отримати хороші всходи на е, будущий рік. Значить, ми, наприклад, ну так, я, я ж знаю ту обстановку, яка зараз по Україні і так далі, і Херсонський регіон, там Запорізький, Северний, звісно, там не до сівби, понимаете? І тут люди. А ми так относительно у нас спокійно, це спасибо нашим вооруженим воїнам, значить, які поки у нас спокійно. То ми на, наоборот плануємо увеличити зернову групу, пшеницю, тому що пшениця, вона завжди востребована і на мировому ринку, і на, і на внутрішньому ринку. Хліб, хліб всьому є така голова. Всі, хліб всьому голова, поэтому, значить, мы наоборот планируем увеличить.
Кожен на своєму робочому місці наближає нашу перемогу. Маргарита Сопільняк, Євген Конденцов. Новини D один.
Російська війна проти України та всієї вільної Європи почалася з Криму і ним має закінчитися, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні багато уваги до тематики Криму. І це правильно, бо Крим український, і ми ніколи від нього не відмовимось. Ми не забудемо, що саме з окупації Криму почалась російська війна проти України.
Росія перетворила наш півострів, який завжди був і буде одним з найкращих місць у Європі, на одне з найбільш небезпечних місць в Європі. Росія принесла в Крим масштабні репресії, екологічні проблеми, економічну безвихідь і війну. Війну. Можливо, історики колись визначать, скільки людей було вбито через використання Росією Криму для терору. Десятки тисяч, сотні тисяч. Від України і Грузії до Сирії і більш віддалених регіонів. Присутність російських окупантів в Криму – це загроза для усієї Європи і для глобальної стабільності. Не може бути безпечним Чорноморський регіон, поки Крим окупований. Не буде стабільного і довготривалого миру і у багатьох країнах на узбережжі Середземного моря, поки Росія має змогу використовувати наш півострів як свою військову базу. Ця російська війна проти України і проти всієї вільної Європи почалась з Криму і має закінчитись Кримом, його звільненням. Сьогодні неможливо сказати, коли це станеться, але ми постійно додаємо необхідні компоненти у формулу звільнення Криму. Ми започаткували Кримську платформу, ключовий дипломатичний майданчик для роботи по звільненню Криму. Кримська платформа працюватиме і цьогоріч. Ми вже готуємо цей саміт. Кримська тематика звучить на всіх міжнародних майданчиках, де обговорюється російська війна проти України. Історія глобального реагування на захоплення Росією Криму, точніше, недостатність такого реагування слугує зараз одним з найкращих аргументів для посилення санкцій проти Росії. Світ починає визнавати, що у чотирнадцятому році помилився, коли вирішив не давати відповіді на повну силу на перші агресивні кроки Росії. І, звичайно, ми поділяємо належну увагу боротьбі за права та історичну справедливість для корінних народів України, кримсько-татарського народу, караїмів і кримчаків. Сьогодні, у Міжнародний день корінних народів світу, нам дійсно є що сказати. Минулого літа був ухвалений фундаментальний закон про корінні народи України. Цим законом визначаються права корінних народів та представницькі органи корінних народів. Україна – багатонаціональна держава. На нашій землі протягом століть жили і живуть різні національні спільноти, але більшість з них мають свій досвід державотворення за межами України. Наша ж держава рідна для народів, чиї національні культури і прагнення формувались в Криму. Тому, коли ми працюємо для звільнення півострову, ми боремось і за відновлення територіальної цілісності нашої держави, і за повернення дому корінним народам України. Я вірю, що так і буде.
Я знаю, що ми повернемось в український Крим. І я вдячний усім нашим партнерам та міжнародним організаціям, які допомагають нам у цьому. Поки зарано розголошувати всі деталі, але цьогоріч робота Кримської платформи буде не менш вагомою і представницькою, ніж торік, коли у Києві відбувся перший її саміт. Формат буде іншим, але значення ще більшим. Готуємо нові рішення для захисту і допомоги в реалізації прав корінних народів України. Готуємо і програми економічного відновлення нашого Криму після його звільнення від окупантів. Ну а головне, підтримуємо наші Збройні Сили України, нашу розвідку і усіх, хто воює за звільнення нашої землі і відбиття російської колонізаторської навали. Від Харківщини до Херсону, від Донецька до Енергодару, від Станиці Луганської до Ялти, від Бердянська до Новофедорівки. Все це частини нашої країни, все це Україна, яка буде повністю вільною. Підписав сьогодні новий указ про нагородження наших захисників. сто вісімдесят два учасника бойових дій відзначені державними нагородами. Загальна кількість нагороджених українських воїнів вже перевищує двадцять шість тисяч за час з двадцять четвертого лютого. Я дякую кожному, кожній, хто захищає Україну. Вічна слава усім, хто воює за свободу. Слава Україні!
Героям слава! Оперативна інформація щодо російського вторгнення від Генерального штабу Збройних сил України.
Розпочалася сто шістдесят восьма доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. На Волинському та Поліському напрямках ситуація змін не зазнала. До одинадцятого серпня планується проведення першого етапу спільного оперативно-тактичного навчання з бойовою стрільбою Збройних сил Російської Федерації та Республіки Білорусь. Зберігається загроза завдання противником ракетних та авіаційних ударів з території і повітряного простору цієї країни. На Сіверському напрямку ворог здійснив обстріл із ствольної артилерії поблизу Сеньківки Чернігівської області. На Харківському напрямку зафіксовано обстріли із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Уди, Дементіївка, Нове, Питомник, Руські Тишки, Перемога, Верхній Салтів, Старий Салтів, Мосьпанове, Стара Гнилиця, Гусарівка, Коробочкине, П'ятигірське та Шевелівка.
З метою покращення тактичного положення ворог вів наступальні бої у напрямку Ветеринарне-Уди. Успіху не мав, зазнав втрат та відійшов. Тривають бойові дії на напрямку Байрак-Гусарівка. На Слов'янському напрямку противник обстріляв райони Великої Комишувахи, Дмитрівки, Карнаухівки, Довгенького, Вірнопілля, Нової Дмитрівки, Богородичного та Долини. На Краматорському напрямку ворог здійснював артилерійські обстріли неподалік Сіверська, Григорівки, Верхньокам'янського, Сидорового та Райгородка. На Бахмутському напрямку окупанти здійснювали обстріл із ствольної, реактивної артилерії та танків в районах населених пунктів Костянтинівка, Бахмут, Іванодарівка, Покровське, Зайцеве, Кодема, Курдюмівка, Бахмутське, Соледар, Яковлівка та Вершина. Завдали авіаційних ударів силами штурмової та армійської авіації поблизу Спірного, Соледара, Бахмута, Зайцевого і Вершини. Ворог здійснив спроби ведення штурмових дій на напрямках Новолуганське-Спірне, Володимирівка-Яковлівка, Стряпівка-Соледар. Успіху не мав, відійшов. На Авдіївському напрямку зафіксовано обстріли біля Мар'їнки, Авдіївки, Опитного, Пісків, Первомайського, Невельського, Петрівського, Нетайлового та Красногорівки. Ворожі літаки штурмової авіації діяли біля Красногорівки та Мар'їнки. Противник намагається відновити наступ на напрямку Донецьк-Піски. Бойові дії тривають. Ворог вів наступ в напрямках Мінеральне Авдіївка та Спартак-Авдіївка. Успіху не мав, зазнав втрат та відійшов. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках окупанти обстріляли із танків, ствольної та реактивної артилерії райони населених пунктів Костянтинопольське, Новомихайлівка, Мала Токмачка, Великомихайлівка, Павлівка, Володимирівка, Шевченко, Пречистівка, Велика Новосілка, Бурлацьке, Времівка, Залізничне, Степове, Полтавка, Новосілка, Гуляйполе та Малі Щербаки. Завдали авіаударів біля Павлівки, Вугледара та Новосілки. На Південнобузькому напрямку противник здійснював обстріли із танків та артилерії різних калібрів вздовж лінії бойового зіткнення та завдав авіаційних ударів поблизу Новогригорівки, Андріївки та Ольгиного. Вів повітряну розвідку Б П Л А. В акваторії Чорного моря в готовності до застосування високоточної зброї перебувають два носії крилатих ракет морського базування типу «Калібр». Зберігається загроза завдання ракетних ударів по військових об'єктах та об'єктах критичної інфраструктури на території України.
Винищувальна авіація повітряних сил продовжує патрулювання повітряного простору України, а ударна небезуспішно надає вогневу підтримку нашим підрозділам у визначених операційних районах. Віримо у Збройні Сили України. Разом переможемо!
Через війну багато українців змушені були покинути рідну домівку та виїхати за кордон. У країнах Європи дехто знайшов роботу і навіть почав займатися бізнесом. Хтось долучився до волонтерства і допомоги нашим захисникам. Для Європи українці стали ближчими, і Європа відкривається для українців. Наша наступна розповідь про французьку перлину готичного мистецтва – католицький собор Святого Бернара, розташований в селі Мауроп. Собор зводили два століття з дванадцятого по чотирнадцяте. Історія його багатогранна, як, власне, історія Франції. До речі, собор ще називають храмом Успіння Пресвятої Богородиці. Неодноразово унікальна споруда зазнавала руйнації через війни. Проте знов і знов її відбудовували, хоча свій унікальний двадцятидвометровий шпиль втратила назавжди. Більш детально розповість наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко, який першим з українських журналістів побував біля унікальної пам'ятки. Євген, я вас вітаю.
Так, вітаю, студія. Зараз ми знаходимося на півдні округа Марна. Це містечко називається Марют-ля-Монта. Нас сюди запросили представники мерії цього містечка, хоч і на, щоб нам показати, ось за мною цей собор католицький, і на горі в нього є як смотрова така площадка. Це смотрова площадка, це унікальне місце, і взагалі-то ми перші українські журналісти, яких запросили взагалі сюди. Ми побували там, нам показали, ви можете теж на екранах свої подивитись, і з нами поспілкувався заступник мера Марюта-ля-Монта. Він розповів нам трошки про історію взагалі цього собору. Прошу послухати його пряму мову.
Nous sommes au sommet du clocher de, cette, de l'église du village, hein, qui est l'église s'appelle l'église Saint-Bernard.
Дійсно, наше містечко було зруйноване під час Першої світової війни. Потім вдалося все відбудувати, враховуючи і собор, який дуже старовинний.
Euh, c'est une église de, je ne connais pas précisément sa date de, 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 de construction, mais euh, ce que je peux dire, c'est que euh, Morue-de-Montois a été un petit village qui a été euh,
Під час тих боїв тут дуже багато будинків пересічних французів було зруйновано. Це було жахливо.
Отже, це містечко, і цей храм, і навколишні містечка цього регіону, і міста, вони були майже зруйновані. То це ж саме, що у нас, наприклад, відбулося з Маріуполем, там, з іншими нашими українськими містами. Тобто це вже французи пережили. Але це вони залишають в своїй пам'яті, вони це передають своїм поколінням. Навіть на цьому соборі є і сліди від обстрілів. Це от колоті камінці, якісь дирочки, там це, це, це видно, це, це не те, що вони не вистачило грошей на реконструкцію. Це так вони роблять своїми цими історичними об'єктами. І от за мною видно, що там стоять плакати, вони розповідають про історію саме Першої світової війни, що відбувалося в цьому селищі.
Отже, я так розумію, що саме французи і погодилися допомагати добре українцям. Тут люди збирали допомогу в цьому селищі і навколишніх містечках люди збирали допомогу і передавали все в Україну. Оце нас споріднює. На цьому поки що все. Студія.
Дякую, Євгене. Чекаємо від вас, нашого власного кореспондента у Франції Євгена Павленка, нових цікавих розповідей. Дніпропетровщина прийняла одинадцять лікарень-переселенців. Це медзаклади із Харківської та Луганської областей. Деякі з них вже відновили амбулаторний прийом. Пацієнти, які отримують допомогу, це здебільшого вимушені переселенці. Прихисток у нашій області знайшли понад сто лікарів – хірургів, кардіологів, травматологів, окулістів. Лікарні транспортували з собою десять машин швидких та більше ста одиниць обладнання.
Це і е, заклади спеціалізованої медичної допомоги, діагностичні центри, обласна лікарня, це е, центр первинної медико-санітарної допомоги, служба екстреної медичної допомоги, тобто лікарі, медичні сестри, навіть медичний транспорт перевезений і працює в нас і в єдиної співпрацює з нашою єдиною диспетчерською. Заклади не розкрили свої можливості стаціонарної медичної допомоги, але ж вони активно працюють як спеціалізовані консультативні і первинно-консультативні центри. Якщо потрібна подалі для таких пацієнтів госпіталізація, то виписують лікарі електронні направлення і пацієнтів госпіталізують в нашу госпітальну базу.
Про спорт. Київське «Динамо» вчора виявилось сильнішим австрійському «Штурму» в рамках третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. В екстратаймі кияни змогли забити два м'ячі, результативні удари на рахунку Костянтина Вівчаренко та Віктора Циганкова. У наступному кваліфікаційному раунді «Динамо» зіграє проти португальської «Бенфіки». Перший матч пройде вже шістнадцятого серпня, тож не пропустіть гру та вболіваємо за наших разом. І про погоду на середу, десяте серпня. У Дніпрі триматиметься ясна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від двадцяти градусів тепла вночі до тридцяти одного градусу тепла вдень. Вітер північний до чотирьох метрів на секунду. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять.
На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Вже за декілька хвилин наш ефір продовжить телемарафон «Простір свободи». До мене приєднається мій колега, журналіст Олексій Доніченко, тож не перемикайтеся, долучайтеся до нашого ефіру. Об'єднавшись, українці працюють на перемогу. Це наша спільна мета у боротьбі з ворогом. Тримаймо стрій, допомагаємо армії, разом ми сильні. Слава Україні!
D один розширює простір інформаційної свободи. Слідкуйте за останніми новинами онлайн. Цілодобова актуальна інформація на D один крапка U A. Інтерв'ю з експертами в прямому ефірі на YouTube-каналі D один. Все найголовніше в одному місці на Facebook D один News Channel. Дивись, читай, слухай, приєднуйся до обговорень. D один. Простір свободи.